Як реально можна змінити життя? Не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, а декілька разів ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає, Незважаючи на цю боль, що тебе це роз'їдає. Оце відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна търкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бож, потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн зараз, якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраює, розумієш? В принципі, устраює, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески їм ким намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіть, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, седуть інструкціям і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше ніж в Європі, ну чистимо на руки, ніж в Європі, от спеціалісти, да, бази, отака от історія.